Привіт! Сьогодні в відео говоримо про стрижку гоління. І я вирішив вам зняти ще раз, я колись давно знімав, але хочу повторно ще раз зняти ролик про свої особисті інструменти, які я користуюсь. Це мої. Тобто це я взяв зі свого використання, з побуту. Значить, в мене є тример ось такий, це VGR V082. До речі, це дуже популярна модель. У нас навіть були випадки, я так розумію, люди перепродають, тому що коли там людина по 10 разів один той самий тример замовляє, ну видно, що. Я так розумію, можливо, це майстри просто користуються і з тим самим і ще пропонують такі самі придбати клієнтам. А справді хороший тример. Тобто у нас і для роботи замовляли, для дому хороший інструмент. Чому я його обрав? По-перше, металевий корпус, мені подобається цікавий дизайн, такий лаконічний, маленький, тобто зручний, не важкий. Я використовую цей тример для того, щоб зняти довжину на бороді. Тобто я під трієчку знімаю. Також я роблю контури, дуже тут зручно, ось раз. Тут добре видно, хороше відкривається вид. Ось я можу подивитися, Т-образний тример взагалі дуже добре під окантування підходить. А також гоління без насадки. У мене взагалі проблемна шкіра, чутлива. Чим я не користувався, там шейвери, не шейвери, подразнення є завжди. Від тримера ніколи не буває, будь-який тример, тому, до речі, я завжди так рекомендацію даю. Якщо проблемна шкіра, тільки тример. Тому що там, я пам'ятаю, мені дзвонив клієнт і каже, щось дерматолог сказав під одиничку, а він любить голитися. То я кажу, тут навіть просто без одинички, просто без насадочки проходитись, ніяких проблем не буде. Ось, але в мене ще є шейвер, для чого я використовую шейвер? Шейвер я прибираю, ось, наприклад, на щоках. На щоках не потрібні волоски. І ось дивіться, на шиї. Давайте на відео я зараз зроблю. Дивіться, на шиї в мене заростає. Я тримером знімаю довжину. Дивіться, як воно добре знімає. Навіть можна вже шейвером не чистити. Але якщо ви любите гладке гоління, взагалі супер. Щоб ви розуміли, 2 роки. 2 роки. 300 хвилин тримає акумулятор, працює від мережі. Тут взагалі ви за зарядку забудете. 2 роки я вже користуюсь, як новенький, ніяких проблем немає, міняти не думаю. І хоча я й можу і подорожче, не треба. І Мозер ось такий маленький шейверочок. Раз. Дивіться. Опа. Бачите? Як по маслу. Тобто, чим менша щетинка, чим краще шейвер буде працювати, ви будете задоволені. Тому що коли там пишуть, о, він поганий, ще щось. Він поганий, бо ви хочете ось таку довжину зняти шейвером. А вона знімає, цей шейвер знімає тільки там одноденну, двохденну щетинку. Все. Тому ось так я користуюсь. Якщо